Тут у краї раю, де сонце світає, Україна дітей скликає. Тут у краї раю, де сонце світає, Україна дітей збирає. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут Чорне море пісню співає, а Дніпро Черемош помагають. Тут Чорне море пісню співає, а Дністер і Луква помагають. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. <clears throat> Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут гори Карпати духом гудять, тут ліси безкрайні шумлять. Тут гори Карпати духом